Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися Йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щирі вітання всім, хто долучається до нашого спільного вивчення Біблії. Ми відкриваємо 31 й розділ книги повторення закону і досліджувати його разом з вами готові Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Помолимося на початку. Наш милосердний отче, прославляємо Твоє величне ім'я. Ми вдячні тобі, що ти відкривав себе. Протягом усієї історії викуплення, і ми вдячні тобі за те, як ти відкрив нам своє ім'я в повторенні закону в книгах старого заповіту. І ми величаємо тебе, прославляємо як Бога вірного, вірного своїм словам, своєму завіту, Бога, який очікує зворотню реакцію, зворотню відповідь, вірність нашу. І ми, Господи, вдячні за те, що Слово Твоє. Воно продукує в нас цю вірність, і ми дякуємо за час роздумів над цими святими писаннями і просимо Твого благословення, Духа Твого Святого, щоб просвітив очі нашого розуму для пізнання Тебе через книгу повторення закону. Амінь. 31-й розділ починається з таких слів. І пішов мойсей. І промовляв до всього Ізраїля ось ці слова, та й сказав їм: Я сьогодні віку 120 літ, не можу вже виходити та входити, і Господь сказав мені: не перейдеш ти цього Йордану. Господь Бог твій, Він піде з тобою, Він вигубить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус перейде перед тобою, як говорив був Господь. І зробить їм Господь, як зробив був Сигонові та Огові, Аморейським царям та їхньому краєві, яких вигубив він, і дасть їх Господь перед вас, а ви зробите їм згідно з усією заповіддю, що я вам наказав був. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, він, той, хто ходить з тобою, не опустить Він тебе і не покине тебе. Складається таке враження, що. Ці слова ніби вже не належать безпосередньо авторству Мойсея, він говорить ніби від другої особи. Це якось можна пояснити. Ну, такі відчуття, звісно, присутні. І як ми говорили з вами і раніше, коли розглядали книгу Вихід і коли розглядали книгу повторення закону, ми наголошували, що є певна така жанрова відмінність, бо книга повторення закону це. Збірка по суті промов Мойсея, і ну звісно, що людина може сама записати свої промови, але найімовірніше, можливо, навіть його учень, і ми в цих розділах про нього особливо поговоримо про цього учня. Можливо, він записував, можливо, це були спогади іншої, навіть людини. Тут ми принципово говорили, що книги Тори, п'ятикнижі Мойсеєвого, вони мають таке принципове авторство, основоположне. Мойсей є той, хто зародив, започаткував цю традицію. І я гадаю, що більшість матеріалу це його зусиллями ми можемо зараз бути свідками. Але якщо до цієї праці долучалися його послідовники, його учні, і, так би мовити, внесли цю книгу свою роботу, воно цілком узгоджується з цією концепцією. Хоча дехто може стверджувати, що в стародавньому світі автор міг писати про себе в третій особі однини, і так. це також було прийнятно. Угу. Тобто, хто тримається авторства Мойсея, навіть в цих частин, ну, я розумію таку позицію, хоча десь мені більше так симпатизує те, запропоноване вами, що, можливо, це вже чи хтось з учнів Мойсея, чи навіть сам Ісус Новин, можливо, свідкували. Про mm -hmm. діяння Мойсея, власне, своїми вже mm -hmm. писаннями. Ну, а знову ж таки, глянемо якби на завдання цього розділу, тому що це концепція взагалі відрізняється вже від всього попереднього. Так, звісно, тому що, от згідно запропонованого мною, от підходу до структури цієї книги, ми підійшли до епілогу. Mm -hmm. От дехто згруповує 31 -й, 2 другий. 33 і 4-й розділи, як один епілог. Дехто говорить, що тут є дві таких смислові одиниці: 31, 32, 33, 34 розділи. Mm. Так би по два розділи закінчення книги. Ну, це такі, скажімо так, незначні відмінності в такому підході. Але нам важливо зрозуміти, що це епілог. І як кожен епілог він представляє. Ті ключові теми, концепції, істини, думки, які розгорталися протягом всієї книги. Ось відмінність цієї частини у цьому. Тут ще один такий цікавий момент цей термін. Він зустрічається дуже часто в Біблії і в книзі царів. Я більше не зможу входити та виходити. Оцей термін. Входив і виходив. Що він означає взагалі? Це така ідіома. В єврейській мові, яка говорить про старість, що на підході вже мої літа я вже не можу робити те, що зазвичай я роблю. Іншими словами, Мойсей відчуває, що його життя добігає кінця. І він вже не зможе, не буде здатний виконувати ті завдання, які Господь на нього поклав. Потрібен новий Божий слуга. І ось і Мойсей відчуває, і Бог йому неодноразово в цих розділах говорить. І також не тільки йому, але й тому, кому цю справу передасть Господь. Прочитаємо далі з сьомого вірша. І покликав Мойсей Ісуса, та й до нього сказав на очах усього Ізраїля: Будь сильний та відважний, бо ти війдеш з цим народом до того краю, якого Господь заприсягнув їхнім батькам, щоб їм дати, і ти даси їм його на спадок. А Господь Він той, що піде перед тобою. Не опустить тебе і не покине тебе, не бійся й не лякайся. І написав Мойсей цього закона, та й дав його до священиків левієвих синів, що носять ковчега Господнього заповіту, та до всіх Ізраїлевих старших, і наказав їм Мойсей, говорячи: у кінці семи літ окресленого часу року відпущення, у свято кучок, коли прийде весь Ізраїль з'явитися перед лицем Господа Бога свого у місці. Яке вибере він, буде щитати цього закона перед усім Ізраїлем до їхніх ушей? Збери той народ, чоловіків, і жінок, і дітей, і приходька свого, що в твоїх брамах, щоб вони чули, щоб навчалися і боялися Господа, Бога вашого, і додержували виконувати всі слова. Цього закону, коли я читав цей розділ, ну і послідуючі розділи, я побачив, що за жанром дуже схоже на заповіт. Людина в літах дає свій заповіт, складає заповіт і каже: ну дуже схоже на те, що, наприклад, написав Тарас Григорович Шевченко в свій час. Угу. Мойсей готовиться передати всі справи до рук Ісуса Навина. Ну наскільки це правильно сказати, що цей розділ можна назвати заповітом. Ну, в контексті всього п'ятикнижжя, особливо книги-вихід, і навіть самої назви це повторення закону. Ми на початку говорили, що книга повторення закону вона згадує принаймні чотири рази цей завіт. Завіт Синайський, потім, завіт, коли єврейський народ відступив в книзі вихід, ця подія поклоніння Тельцю, де прийшлось відновлювати цей завіт. Потім читання завіту на цих Моавських степах, і Бог говорить, що навіть коли ви війдете в обіцяну землю, і там буде дві гори, пригадуйте, Бог дає особливі повеління. Це вже Ісуса. Ісуса Новина буде відповідальність, знову буде проголошення. Ось і книга повторення заповіту, вона насичена, просякнута цим духом Завіту. Звісно, епілог по особливому його підкреслює, і ми подивимося це в 33-му. Він дуже очевидний. Ми на цьому пункті ще звернемо увагу. Але ось так підсумок наголошення на тому, що природа нашого життя в Господі значна от частина того життя є заповітною. Ми діємо в рамках завіту з Богом, і тому цей завіт потрібно постійно оновлювати. Угу. Епілог пропонує, так би мовити, знов пройти, пропустити через себе цей завіт, оновитися в ньому і проявляти ту саму вірність, яку Бог проявляє в цьому завіті. З нами ну тут він вказує на те, що кожних сім років там вони мають приходити і читати, оновлювати це все. Це десятий вірш. Того дня заповів Мойсе їм, кажучи, кожних сім років так. у час року прощення в свято наметів. Сім по собі символічна правда книга mm -hmm. це суботній день, суботній, так би мовити, період. Він урочистий, він привертає особливу увагу. І якщо подивитися на ці вірші, то прийде весь Ізраїль разом навіть от жінки і діти. Жінки і діти вони не зобов'язувались приходити на поклоніння, хоча вони могли. Mm -hmm. Ми життя нашого Господа знаємо, що він відвідував. Хоча, можливо, він відвідував якраз на такий сьомий рік, де mm -hmm. мав. Достаменно не можемо знати, але тут усі жінки, діти і приходьки. Mm -hmm. І ось оцей такий період, ну скажімо, особливо формується світогляд людини. То кожне ізраїльське дитя, воно принаймні два рази могло б бути присутнім при цій величній події. І ми собі тільки можемо уявити, от весь Ізраїль і урочисто читається цей закон. Підтвердження Ізраїль говорить амінь. Ми в завіті. І це мало такий надзвичайно важливий час встановлення світогляду дитини і mm -hmm. дітей ізраїльських. Ізраїльнація. Ми зараз говоримо багато про ідентичність людини, а закон він мав в собі, ніс в собі цю форму таку mm -hmm. силу. Він формував націю, народ ізраїльський і повторення цього. Ну, за життя людини, яка оскільки років в середньому, 70-80, ми можемо порахувати це таких декілька раз підтверджень, що ми в завіті. Це повторення закону, по суті, і говорить, що ми, кожне покоління, ми потребуємо так. оновлення. Християнська церква навіть частіше оновлює цей завіт через вечерю Господню. Оці так. хрещення, вечеря Господня це все знаки, що ми в завіті. Вони підтверджують нашу ідентичність. Ну, в ізраїльтян були, крім того, інші способи і жертви, і свята, які символізували, що вони в завіті з Господом. Але тим не менше, от коли ми торкаємось 15-го вірша, Господь вкотре наголошує, що все це не допоможе, фактично. Тобто він ніби прописує їм їхній майбутній, в якому буде відступлення суцільне і вигнання. Тобто навіть, ну якось так боляче читати далі ось цей текст 16 вірші, Господь сказав, Мойся, і ось ти спочинеш зі своїми батьками, а цей народ, повставши, чинитиме розпусту, йдучи за чужими богами. І здається, що ну, ніби так все марно, от, весь закон, всі ці заповіді, ці сім років, нічого не допомагає. Можливо, це натяк на необхідність нового завіту. Ми всі розуміємо, що от старий заповіт. Вже в собі приховує. І ті ідеї, які були приховані, навіть у повторенні закону вже є натяки певні. Пригадуйте, ми говорили неодмінно про обрізання серця, угу. що потрібно це. Угу. Ось. А хто використовував в старому заповіті оцю метафору про обрізання серця для вказівки на новий заповіт? Єзикиілі Єремія сотвори нове серце, напише Тору, там закон в серці, оце є новий заповіт. Тому можна сказати, це прививка прищеплення до реальності, що завіт сам по собі він не спасає ізраїльтян. Адже вони ми маємо тору, ми маємо храм, ми маємо. Царя це забезпечує нашу тривалість в завіті, Бог не забере, тому що ось це є символи. Бог каже: ні, вірність це складова, важлива завіту. Тому, на жаль, будуть такі випадки відступлення. Хоча з іншого боку, ми бачимо так, були періоди відступлення, але завжди є періоди повернення. Є праведні царі, Єзекія, Давид, епоха Давида, Йосія, великі реформи за період Йосії, де був віднайдений цей закон. Так що життя ізраїльського народу це такий мікс, знаєте, відступництва і божої вірності, і покаяння, відновлення Ізраїлю. ось. І разом вони, так би мовити, спонукали очікувати. Ну, невже таке життя повинно бути? Можливо, Бог щось зробить грандіозніше? Можливо, він настільки оновить цей завіт, де не буде цього хитання. Цей завіт буде сильніший і діяти буде потужніше. І ми от живемо зараз в епоху цього нового завіту, коли Месія звершив, і нам достатньо віри приєднатись до нього і користуватися благами цього ідеального вічного завіту, як євреям послання пише. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми продовжимо читання 17 го вірша. І того дня запалиться мій гнів на нього, і я покину їх і сховаю своє лице від них. А він буде знищений, і знайдуть його численні нещастя та утиски. І скаже він того дня: хіба не через те, що нема в мене мого Бога, знайшли мене ці нещастя? А я того дня конче сховаю лице своє через усе те зло, що зробив він, бо звернувся до інших богів. А тепер запишіть собі оцю пісню і навчи її Ізраїлевих синів. Вклади її в їхні уста, щоб була мені ця пісня за свідка на Ізраїлевих синів. Коли я веду його до тієї землі, яку присягнув його батькам, що тече молоком та медом, і він буде їсти й насититься і потовстіє, і звернеться до інших богів, і будуть служити їм, а мене кинуть з образою, і зламає він заповіта мого, то станеться. Коли знайдуть його численні нещастя та утиски, що пісня ця стане проти нього за свідка, бо вона не забудеться з уст насіння Його. Бо я знаю наставлення серця його, що він чинить сьогодні, перше ніж веду його до того краю, що я присягнув, і написав Мойсей ту пісню того дня і навчив її Ізраїлевих синів. Далі ми бачимо, що. Мойсей говорить про пісню. І коли ми досліджували книгу псалмів, то uh -huh. дуже багато людей казали: ну це ж поезія, це ж лише вірші. Давайте нам щось більш ґрунтовне, таке ну, доктрини, закон. Uh -huh. А Моїсей залишає пісню. Uh -huh. Що особливого було в цій пісні? Чи вони вже настільки були грішні, що вони не розуміли твердої їжі? Ми до кінця не знаємо, як відбувався судовий процес в тій культурі. Де пісня могла світ про щось свідкувати, могла бути учасником цього судового процесу, тому що усне свідчення в тій культурі воно цілком приймалося. Якщо була древня пісня, яка містила в собі якісь свідчення, вона могла використовуватись у суді. Навіть Бог її використовував під час. Суду, своїм народом вся книга, одна велична пророча на цьому побудов. Ну ми, Я так інтригу збережу, коли ми дійдемо до самої пісні. Завершується цей 32-й розділ. ну, Знову ж таки таким песимістичним зверненням, адже я знаю, що після моєї кончини ви безсумнівно чинитимете беззаконня. Як розуміти, як пояснити поведінку цих людей, які чули це. Угу. Особисто до себе звернене, і тим не менше, ну фактично, ну нічого не зробили, щоб запобігти цьому. Ми неодноразово читали ці заклики Бога повторювати закон, відповідальність одного покоління за друге, але протягом от, історії. Ізраїльтян, ну ми ж рідко читали. Я от навіть не пригадую, де от можливо за часів Ездри читали закон, коли весь Ізраїль так. це по суті показує вразливість людської природи, недосконалість. Навіть знаючи про небезпеку, люди не докладають тих зусиль, щоб уникнути. Подивимось навіть у наше практичне життя тепер, скільки застережень, наприклад, водіям. Не використовуйте там, наприклад, алкоголь, це небезпечно. А більшість аварій чи з причини вживання алкоголю, ось mm -hmm. і застереження є. І дивний парадокс. Чому? Тому що люди, вони недосконалі, і ізраїльтяни, на жаль, також часто проявляли цю невірність і вони пожинали наслідки цієї невірності. Але ми можемо подивитися на Бога, який. І дії у цьому творі, та й протягом не тільки повторення закону, і під час виходу ми дивилися і числах. Скільки Ізраїль був невірний, то лише в одному тексті пригадуєте в книзі числа, де Бог сказав: Я не буду з вами, якщо ви це зробите. Тут важливий момент, що так, Божа вірність вона mm -hmm. контрастує з людською невірністю в супереч, як новозавітні писання каже: хоча ми невірні, але ти вірний. Цікаво, те, що коли ми читаємо 31 розділ, бачимо, тричі Моїсей звертається до Ісуса. Будь мужній. Двічі каже: Я буду перед тобою. І от останній раз ми читаємо Я буду з тобою, коли ти будеш впроваджувати цей народ в край. Угу. Наскільки було доречним це попередження? Мужність е, мається на увазі, що все буде дуже нелегко, так? Певна мужність і відважність потрібна буде і в дотримуванні закону, тому що вони стикнуться з іншими культурами, звичками, релігіями. І в такому житті потрібна також певна мужність і відвага зберігати цю вірність Богові. На які важливі істини варто звернути особливу увагу, завершуючи дослідження цього розділу? Завершуючи розгляд цього розділу, я хочу сказати про Основні теми, які виступають, ага. і це ми говорили ну в контексті завіту, це вірність Божа, але вона проявляється в це вже в захопленні землі, завоюванні землі. Бог каже, що ця його присутність вона виявиться в тому, що він буде з ними. І допоможе завоювати землю. Також ця Божа присутність вона не тільки проявиться в завоюванні землі, але я хотів звернути також на дві важливі теми, які зведені в цьому епілозі. Це у 26-му вірші. Ми говорили багато про закон, який, так би мовити, він мав проявляти, якщо завід це ті вузи невидимі, узи любові, вірності, то закон. Він, так би мовити, його призначення було проявляти ці вузи, робити видимими через поведінку і певні е, вчинки. Угу. То 26-й вірш говорить, візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега завіту Господнього. Угу. Оце цікавий момент. Він в епілозі, оці дві теми Божої присутності в ковчезі явленої, і Божої присутності через Тору, через дотримання Тори, вони об'єднуються. Бог дає повеління тримати тору не в ковчезі, як самі скрижалі, а ага. поряд. Ага. Ось. І тому ця Божа присутність тепер ми бачимо, вона наскрізно, От, вона готує до завоювання землі, але наголошує, що Божа присутність доступна тепер і в ковчезі, коли вони приходять поклонятися в храм, а також через дотримання закону. Ґгум. Ось Ґгум. ці головні теми, Ґгум. мабуть, добре. Так як в капсулі вже угу. в епілозі в 31-му розділі. Написано, що вона буде для тебе за свідка. Тобто, якщо я правильно зрозумів, то Біблія, яка лежить на моєму столі, вона мене або виправде, або звинуватить. Все вірно, і таким чином, готую до наступного розділу про пісню, яка є, її природа є свідком це свідок є. Угу. Я нагадаю, що. Сьогодні ми дослідили 31 розділ Книги повторення закону. Історія життя Мойсея завершується, він готується до відходу з землі і передає свої повноваження Ісусові на виновому Синові. Поряд з настановами постійно згадувати слова закону. У цьому розділі прослідковується така думка, що Ізраїль. Неодмінно відступить від повеління заповідей Божих, і звісно, що це прикра новина. Але вона засвідчує лише про одне друзі: про неможливість зміни людського серця власними зусиллями і бажаннями людини. На превеликий жаль, людина не спроможна дотримуватися Божих заповідей з причини її абсолютної зіпсованості і гріховності. Для того щоб людина стала спроможною це зробити, їй необхідне нове серце, а ним його обдарувати може лише Ісус Христос. Без Христа ми абсолютно ні до чого не здатні, і в цьому ми в черговий раз переконалися, дослідивши 31 й розділ Книги повторення закону і бачачи, до чого був здатний ізраїльський народ. Лише до гріха в кінцевому результаті. І це дуже прикро, але є надія, що в Ісусі ми можемо отримати перемогу. Сьогодні ми завершуємо наше вивчення і чекаємо ваших відгуків на все добре і до наступних зустрічей.